Добрий день, українці! Продається будинок в селі Беримівці Тернопільської області Зборівського району. Будинок та господарське приміщення шлакоблоку, покрите шубою. Шуба в деяких містах осипалася. На горище зварена драбина із заліза. Дивимось будинок. Будинок має дві кімнати, коридор і верандочку. Площа будинку 50 метрів квадратних. Це веранда. У будинку, як ви бачите, деякий час не жили, тому потрібен ремонт. Це коридорчик. Це одна кімната. Газ в будинок проведений. Є плитка, грубка. І на другій стороні грубка, яка гріє другу кімнату. Друга кімната. Вода є підведена до будинку. Є земельна ділянка 350 метрів від будинку, 13 сотих, є сад. На подвір'ї є велике господарське приміщення на 4 відділення. Хватить на все: на літню кухню, на корову, на курей, на свиней. Є стодола для сіна, для дров. Ціна домоволодіння 3400 доларів. Кого зацікавив будинок, дзвоніть по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, будинок продали. На все добре, дорогі українці.